Засновник Академії наук України, Національної бібліотеки України, організатор і директор Радієвого інституту, біохімічної лабораторії, а також почесний член багатьох наукових академій у різних країнах. Скромність. Попри світові досягнення, залишався надзвичайно скромним. Його головною пристрастю була наука. Розповідали, що він міг прийти на лекцію у різних шкарпетках, але ніхто на це не звертав уваги, бо він говорив про такі речі, що шкарпетки були останнім, про що думали слухачі. Працездатність. Працював без вихідних, вставав дуже рано. Його науковий доробок – понад сімсот праць. Проводив багато часу в експедиціях. Ця глибока любов до природи дозволила йому побачити те, що не бачили інші – її єдність і величність. Візіонер. Заявляв, що рано чи пізно людство прийде до того, що при владі стоятимуть найрозумніші. Тепер ми з нетерпінням чекаємо, коли це станеться. Культу. На жаль, наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Вернадського стався інсульт, і через десять днів він помер. Але його ідеї живуть і розвиваються.